Переходимо до оперативної інформації по Запорізькій області. За минулу добу окупанти завдали 105 ракетних ударів по населених пунктах нашої області. В результаті обстрілів руйнувань зазнали 29 житлових будинків. На жаль, під час розбору завалів рятувальники знайшли загиблого.
В Новоданилівці завершено розбір зруйнованого авіаударом будинку. З-під завалів дістали тіло загиблого 53-річного чоловіка, який вважався безвісті зниклим. В результаті нічного артилерійського обстрілу Преображенки травмовано 83-річну жінку, яку оперативно доставлено в лікувальну установу обласного центру.
Армія РФ продовжує порушувати усі закони та звичаї війни та всупереч міжнародним конвенціям застосовує хімічну зброю, намагаючись всіма способами зупинити наступ ЗСУ.
Минулої доби противник у районі населеного пункту Новоданилівка здійснив два артилерійських обстріли з РСЗВ боєприпасами, які містять хімічну речовину, ймовірно, хлорпікрин. Внаслідок цього обстрілу люди не постраждали.
Тим часом наші воїни продовжують просуватися вперед та нищити ворога. За даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, сили оборони наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. В районі Малої Токмачки та Роботиного мали успіх та закріплюються на нових позиціях.
Ворог серйозно укріплює свої оборонні рубежі, і наші війська зараз стикаються не лише з мінуванням, але й з бетонним інженерним укріпленням ключових панівних висот. Це суттєво ускладнює просування.
Попри всі перешкоди, артилерія десантно-штурмових військ ЗСУ завдала ударів по ворожих броньованих машинах БТР-80.